Не штовхаю, я вас...
Ніхто вас не обмежує. Присядьте службовий автомобіль.
Не сяду.
Давай, давайте.
Який службовий автомобіль? Це який службовий?
Збройних сил, давай.
Заберіть руку, чекайте, я номер машини зафіксую.
За цей сам. Давай.
Друзі, мої вітання. Сьогодні ми з'ясуємо, чи мають право співробітники поліції, представники ТЦК затримувати особу та доставляти до ТЦК для вручення повістки.
Тут де рибаки здобич носять. Смішно, ні? О, солдат має що вартовий посміятися.
І з'ясуємо, коли мають право затримувати особу, хто має право затримувати особу, у яких випадках особа доставляється до райвідділу або до ТЦК. І саме головне, навіщо?
Повістку вони не хочуть завести в РТЦК, вручити мені повістку.
Для чого робити?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Вкотре нагадую, що учасники нашого юридичного клубу завжди мають можливість отримати консультацію стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, долучайтесь до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку.
Вам пояснили для чого.
Та ніхто вам повістки не це. Дивіться.
Ну, дивіться, вам пояснили.
Я не хочу, я відмовляю, я не зобов'язаний.
Ні, дивіться,
Визнайте то, що я не зобов'язаний.
ви почекайте.
Ніхто не хоче цього визнати, тільки мене зобов'язують в чомусь.
Дивіться, ніхто нічого вам не зобов'язаний. Вам пояснили чітко, що, куди, по чому. Все. Ну для чого тут зараз, як кажемо, цирк показувати?
Ви обмежені.
Нема що говорити, що?
Да, нема з собою про що говорити.
О, тато, нема. Я знаю теж, хто ви. Я вже згадав, хто ви такі.
Я думав, ти людина, а ти себе ведеш.
Я вже знаю, хто, я вже згадав, хто ви є.
Ти себе ведеш.
Я вже знаю, хто ви є.
Гірше жінки. Розумієш?
Добре, о Боже, хто б говорив?
Гірше жінка. Ти що з'їздив, десь возив?
Начальник, я евакуйовував людей з зони бойових дій.
Де ти міг їздити? То що ти боїшся?
Я особисто наді мною літали снаряди, бля, від танків і авіація ворожа літала.
Добре. То чому ви боїтеся?
Переді мною яма після авіаційної бомби, хлопець трактор такої не вириє.
Спокійно, спокійно. То чому ви боїтеся поїхати і стати на облік?
Я не хочу, я вже наслухався. Заберіть руки.
Ну ж сказали, для чого цей саме? Послухайте, йдіть сюди. Сядьте, будь ласка, в автомобіль.
Дивіться, мене силою...
Ніхто вас силою не штовхає.
Дивіться, дивіться, о, то ніхто силою не штовхає мене.
Заходите за цей.
Бачите?
Присідайте.
Що нафіг, поняв? Я тобі зараз присаду, зараз ти присадиш мене. Зараз ти мене присадиш.
В даному випадку я взагалі був здивований, який ресурс використовується заради того, щоб чоловіка доставити до ТЦК.
Присідайте, будь ласка. Для чого не цей саме?
Ні, відваліть від мене, хлопці.
Та ж не чіпайте мене, для чого ви мене чіпаєте?
Ви чому мене обманули?
Дайте мені камеру, чекайте.
Ви чому мене загрузили в автомобіль?
Та ніхто вас... Сідайте.
Народ, якщо хтось може, визвіть поліцію, мене затримали, мене немає можливості цей.
Сідайте, будь ласка.
Немає в мене можливості цей, щоб мені вийти звідси.
Що ви робите, мужчина?
Випустіть мене, заберіть від мене руки.
І так, адміністративне затримання. Відповідно статті 262 Кодексу України про адміністративні правопорушення, адміністративне затримання особи, яка вчинила адміністративне правопорушення, може провадитись лише органами, посадовими особами, уповноваженими на те законами України. Мова йде тільки про співробітників поліції. Коли мають право затримувати особу, коли вона вчинила адміністративне правопорушення. А навіщо затримують особу? Відповідно до статті 259 Кодексу, з метою складання протоколу про адміністративне правопорушення, в разі неможливості скласти його на місці вчинення правопорушення, якщо складання протоколу є обов'язковим, Порушника може бути доставлено в поліцію до територіального центру комплектування. Але якщо співробітник поліції вас затримує, складається протокол затримання, повідомляють ваших родичів та в безоплатну правову допомогу для того, щоб вам було надано безкоштовного адвоката. Але якщо ви не скоїли адміністративне правопорушення, не порушували правила військового обліку, співробітники поліції не мають права вас затримувати і не мають права складати протокол, і тим паче доставляти до поліції або до ТЦК. Якщо у них є інформація, що особа вчинила адміністративне правопорушення, порушення військового обліку, вони встановили дану особу, то вони можуть скласти протокол на місці вчинення адміністративного правопорушення і не потрібно затримувати особу та доставляти до поліції або ТЦК для складання протоколу. Якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Ви що мене викрали?
Не матюкайтеся, присядьте, будь ласка, за той саме.
Ви куди мене загрузили? Куди ви мене загрузили, бляха? У мене кров.
Давайте викликаємо швидку.
Викликайте швидку до РТЦК.
Викликай швидку до ТЦК.
До ТЦК швидку. У мене кровотеча, є жгут. Турнікет, жгут, військові.
Та який турнікет тебе подрапина?
Вот, яка драпина, подивися на руку, вище локтя.
Ти локтем вибив вікно.
Вище локтя, глянь на руку.
Покажи.
Вище локтя, де телефон забираєш? Ей! Білий Рено Мастер, народ. Я думаю, він більше їздити не буде збирати людей по Тернополі. Рибаки. Тут, де рибаки здобич носять. Смішно, ні? О, солдат має що вартовий посміятися.
Вам швидка потрібна?
Звичайно, мені ще ти руку потрібно, вже швидко, де швидка?
Давайте, виходимо. Давайте виходимо.
Вилазь. Ну, хлопці, ну ви собі заробили кіно. Ще дякуйте, що я зараз не готовий спалити цей автомобіль.
Ходіть сюди, викликаємо швидку, йдіть сюди.
Швидку мені потрібно.
І вже викликаємо швидку. Ходіть до Чернігова.
Але ви. Оце.
Ідіть сюди, будь ласка.
Так.
Тихо, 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 тихо.
Руки. Куди? Куди телефон?
Тихо.
Чекай. Ти пряма трансляція.
І так, що ми побачили? Розбите вікно, ми побачили, як чоловіка запросили до транспортного засобу і привезли до ТЦК. Чи мають право посадові особи вчиняти такі дії для того, щоб вам в подальшому виписали повістку? Ні, такої процедури немає.
Не штовхає.
Дивіться, дивіться, о, то ніхто силою не штовхає мене.
Заходите за це і...
Бачите?
Присідай.
Але у випадку, якщо ви не вчиняли жодного адміністративного правопорушення, не порушували правил військового обліку, а відносно вас були застосовані певні дії, вас затримали силоміць в авто, доставили в ТЦК, утримують в ТЦК, то такі дії можна вважати як незаконне позбавлення волі. Якщо щодо вас були здійснені незаконні дії, звертайтесь зі скаргою на вчинення злочину уповноваженим особам ТЦК, до Національної поліції України, Військової служби правопорядку у Збройних силах України чи спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сфері. Телефони гарячої лінії лишаю ось тут.
Оце.
Ідіть сюди, будь ласка.
Так.
Тихо, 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 тихо.
Руки. Куди? Куди телефон? Чекай. Ти пряма трансляція, ей!
А які дії можуть вчиняти представники ТЦК та СП? Вони можуть виявляти військовозобов'язаних, які проживають на території адміністративно-територіальної одиниці, проте не перебувають на військовому обліку. Тобто вони на даний час виявляють осіб, військовозобов'язаних чоловіків, які порушили правила військового обліку. Вони організовують оповіщення військовозобов'язаних про виклик до ТЦК для оформлення військово-облікових документів, проходження медичного огляду, приписки до призовної дільниці, взяття на військовий облік. Вони можуть розглядати справи про адміністративне правопорушення, але першочергово необхідно встановити той факт, що ви, наприклад, порушили правила військового обліку. А чи мають право вони без поліції затримувати осіб та доставляти до ТЦК для того, щоб виписати повістку або скласти протокол? Ні, вони цього не мають права робити. Читаємо, вони можуть звертатись в установленому законом порядку до органів Національної поліції у разі неможливості складання протоколу про адміністративне правопорушення на місці його вчинення для доставлення осіб, які скоїли адміністративні правопорушення. Це стаття 210, 210 прим. 1 з метою складання протоколу. Тобто вони можуть звернутися до поліції, щоб дану особу доставили для складання протоколу, якщо протокол неможливо скласти на місце вчинення адміністративного правопорушення. Якщо відносно вас порушують ваші права, завжди фіксуємо дії, для того, щоб в подальшому мати фактичні дані, що посадова особа порушила ваші права. В подальшому у вас буде більше шансів притягнути до відповідальності згідно чинного законодавства України таку посадову особу. Чому на сьогоднішній день відбуваються такі дії? Тому що представники ТЦК та СП намагаються встановити військовозобов'язаних чоловіків, які порушили правила військового обліку. І якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись на канал. Якщо є цікаве відео про нашу поліцію, представників ТЦК, Присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.